Погодьтеся, бувають різні дивовижні та чудернацькі озера. Однак, чи можете уявити собі плямисте озеро? Насправді, ви можете його побачити на власні очі в Канаді. Озеро не лише становить неабияку цікавість для туристів, воно ще й оповите легендами та славиться лікувальними властивостями. Індіанці – корінні жителі, які з давніх давен знали про цілющі можливості озера, водоймища та свою територію навколо називали священною. Спробуємо розібратися, а де магія, а де проста реальність. Як же відбувається процес заплямування озера? Переважно плями утворюються завдяки різноманітним хімічним реакціям. Багато води в озері випаровується впродовж літа, залежно від того, яких мінералів залишиться більше. Такими й будуть кольори й відтінки – блакитний, зеленуватий, жовтий та білий. Упродовж Першої світової війни вода озера використовувалася як ліки, а також для виробництва боєприпасів. Тих, хто вже почав збирати валізи в Канаду, щоб на власні очі подивитися на Клілук, чекає невелике розчарування. Плямисте озеро знаходиться на приватній території, яка навіть перегороджена парканом. Однак пройти до водойми ближче все ж можна, заплативши приватникам певну суму. До речі, зовсім поруч з плямистим дивом проходить велика траса, і тут постійно зупиняється безліч машин, щоб трохи помилуватися надзвичайним пейзажем. Проїхати повз, напевно, просто неможливо.